Сидимо з котом за столом, не вдвох. В притулку багато тваринок, давай тобі розповім про те, що в серці моєму боліло. Візьми собі ти кота або такого крутого собаку. Вони шукають батьків, вони шукають мама чи тата, якщо ж не можеш тоді тобі від мене велике прохання, зроби, будь ласка, репост та дай покинутим пухнастикам щастя, по копійчині зберем для них. Відкриєм великий притулок, тож заспівай про кота. Почуй, для них репост порятунок, єдине, що я прошу, знайди притулок, пухнасті обійми, тебе чекає там друг, який тобі так само наразі потрібен. Дякую за репост.